Енергії завтрашнього дня. Давайте подивимося з вами, які ж енергії завтрашнього дня. А завтра новий день, нове сонце зійде над вами, нові ідеї прийдуть, адже руна Дагаз – це руна світанку, руна нового дня, руна благословення на нові починання. Тобто завтра ваші починання можуть увінчатися успіхом, якщо ви щось плануєте. Так, отже, що ще нам скажуть карти Таро? Що ж це за новий початок такий? Ну, буде якийсь, знаєте, стрімкий рух вперед до здійснення якихось ідей, задумів, які вищі сили вам просто-напросто, знаєте, навіяли, тому що для вас це щось дуже важливе і в майбутньому відіграє важливу роль. Також завтра день сімейного затишку, любові, щастя, взаєморозуміння. Якщо у вас раптом якісь непорозуміння в парі, або ви самотні, то завтра такий день, який, можливо, покладе початок або примиренню, або зближенню, або просто зустрічі коханої людини. Адже завтра буде нібито як благословення на щось оновлене, на початок, на оновлення. Так, я ж говорила, що все буде спочатку, адже це нульовий аркан, а це означає все почати спочатку, з чистого аркушу. Ну, це, знаєте, це завжди добре, адже ви йдете в щось нове, незвідане. Старе себе вже віджило, значить. Так, не хвилюйтеся, що попереду, можливо, вам ось якось трошки страшнувато. Я розумію вас, вступати туди, де ви не знаєте, що вас чекає. Але вищі сили кажуть вам, досить сумувати і хвилюватися, очікувати якихось негараздів, зрад, не діяти взагалі, а просто перебувати в стані заціпеніння. Ви королева пентаклів. Якщо навіть ви чоловік, ви також перебуваєте в пентакливих енергіях. Тобто ви самодостатня людина, наповнена, ви маєте свій ресурс, ви маєте і власне матеріальну стабільність якусь певну, і досвід, і знання. Це все вам допоможе реалізуватися. Завтра саме такий день, час настав. Сам ангел вам про це каже. Вищі сили благословляють вас на оновлення, на починання. Хай